Тема так званих дезертирів набирає обертів у Запоріжжі. Містяни обурені, що на лаві підсудних опинились не ті, хто заслуговує на покарання.
На скамье подсудимых должны быть не эти герои, которых бросили в аду на десять дней, которых наши враги утюжили градами, а на скамье подсудимых должны оказаться те жирные коты, которые продали и пропили всю нашу армию.
Справа бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади стала гарячою темою недільного віче. Запоріжці продовжують відстоювати права солдат не тільки у Жовтневому суді. Цього разу вони зібралися під стінами обласної держадміністрації. Активісти впевнені, покарані мають бути не бійці, а їх генерали.
Это бред. И ребят, которые выжили, еще и судить. Судить надо тех, кто их не обеспечил, вот эти лампасоносные генералы с вот такими, извините, задами.
Зараз ані родичів, ані батьків до солдат не пускають. Одна з матерів так званих дезертирів прийшла на мітинг, аби подякувати запоріжцям за допомогу.
Мы так вам благодарны. Мы за вас молимся в церкви, что вы нам так помогаете. Наши дети больше месяца стояли на границе Луганской, российской.
Згадали тут і прокурора області. Запоріжці продовжують вимагати відставки Олександра Шацького. Вже у вівторок активісти збираються до Києва, аби там пікетувати Генеральну прокуратуру.
Наши требования остаются те же, потому что э, следствие никаким образом не движется, дело не движется. Прокурор Шацкий остается пока прокурором.
Та й на цьому зібрання не завершилось. Далі активісти не змогли оминути питання підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги.
Чтобы провели полное расследование всех наших тарифов на коммунальные услуги, э, э, вот, проверку сделали.
Вже через годину мітинг завершився, та активісти планують і надалі продовжувати відстоювати свої права. Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».